Ай, ті морда. На дворі така погода, що хазяїн і собаку з хати не вижене. Ну, а я тим часом вирішив оглянути свій посуд для походів і кемпінгу. Оглянем мою велокухню. Тут у мене посуд для газової плитки. Користуюся таким газом. І у мене є ще новенький армійський казанок і набор китайської посуди. Сковорідка і каструлька. Дві таких мисочки і дві таких мисочки. Черпачок. Подобається мені ця посуда. Зручно брати її в походи. Легенька. Ще один набір посуди, теж для газової плитки. Ну, а це вже посуд для відкритого вогню. Такий на 1,5 літри туристичний казанок, військовий казанок, моя популярна сковорідка і чайний казанок. Дехто в одному казанку і супи варить, і чай. Ну, мені не подобається чай з присмаком якогось там супу.
Ось такий у мене набір походного посуду. І сьогодні я хочу зробити спеціальну обробку сковорідок, щоб до них нічого не приставало і не пригорало. Щоб до сковорідки нічого не приставало, насипаємо небагато солі. Цю сіль я вже використовував не один раз. Її можна використовувати і надалі. Насипаємо невеличким шаром сіль і треба прокалить. Прокалить. Сіль починає потріскувати і з'являється димок. Ну що ж, виключаємо і дамо вичахнуть. Хай вичахає, тобто остиває. Як сіль вичахне, її висипаємо, беремо серветку і протираємо. Далі беремо трішки олії, десь столова ложка.
І теж прокалим олією. З'явився димок. Виключаємо плиту і серветкою протираємо, поки ще тепле. От і все. На сезон хватить. Іноді я і дома використовую свою кемпінгову посуду. Особливо, коли мені треба приготувати одну-дві порції. Є у мене такі не сушені, а заморожені овочі. Додам трішки олії. І як тільки вода закипить, засипаємо макаронні вироби.
Ну і хвилин 10 варим до готовності макарон. Воду злив і, не промиваючи, додаємо трішки масла. Ще в мене є баночка тунця. Тунець натуральний, стилізований, ексклюзив. Такі ось ціленькі шматочки. Ну, ось такий у мене буде сьогодні обід. Макарики з тунцем. Бажаю всім здоров'я!